Раз, два, три, хлопці з лісу. Доброго вечора, ми хлопці з лісу. І сьогодні ми будемо говорити про коліматорний приціл. Кажучи відверто, ще донедавна я особисто був людиною, яка вважала, що коліматор – це девайс, який контролюється ворогами. Але не так давно добрі люди мені підігнали, як ви бачите, коліматорний приціл, і мені довелося дещо провести ревізію своїх поглядів з приводу цього пристрою.
Добрий день. У вас є коліматорний приціл?
Навіщо тобі коліматорний приціл, синку?
М, Та щоб добре стріляти.
Щоб добре стріляти, тобі не потрібен коліматорний приціл. Щоб добре стріляти, тобі потрібно це. Це пройшло Другу світову, пройшло Корею, пройшло В'єтнам, пройшло Афганістан. Це дає тобі перевагу у швидкості стрільби над супротивником. А коли закінчуються набої, ти примикаєш штики і йдеш в штикову. Не лови флешбеки. Купуй коліматори в магазині «Прапорщик». Найкращі варіанти коліматорних прицілів ви зможете знайти за адресою місто Київ, вулиця Пушкінська, двадцять А. Тут вам допоможуть обрати найбільш оптимальний варіант для вашої зброї та цілей, для яких ви плануєте її використовувати. Посилання на сайт магазину ви зможете знайти в описі до цього відео. От ідея коліматорних прицілів виникла насправді ще дуже давно. Ще десь наприкінці минулого століття, не пам'ятаю, хто там запатентував ідею коліматорного прицілу. І от сьогодні, двадцять перше століття, коліматори активно використовуються у всіх родах військ, у всіх арміях світу, ну, в більшості, мабуть, армій світу. Ми ж проговоримо про використання коліматорних прицілів на автоматах Калашникова, ну, конкретно в нашому випадку це А К сімдесят чотири. Якщо мова говорити про західні зразки озброєння, наприклад, про М чотири і так далі, де коліматори використовуються дуже давно, то в автоматі в серії А К є певна специфіка. І ця специфіка полягає у люфтах на всіх можливих деталях цього, власне, автомата. І деталі, на які ви будете кріпити коліматор, якщо вони будуть люфтити, це не найкращим чином позначиться на точності вашої стрільби. На системі А К є кілька варіантів, куди можна прикріпити е, коліматор. Перший варіант – це кріпити його на кришку ствольної коробки. Одна кришка ствольної коробки штатна, якщо ви на неї там приварите чи придбаєте звичайну подібну до штатної кришку ствольної коробки з планкою Пікатіні, ну без Пікатіні ви сучасний коліматор, ви ну, ніяк не поставите його. Е, вона буде не дуже придатною, кришка ствольної коробки для цього, оскільки вона буде люфтити. І Відповідно, ваша стрільба також не буде точною від цього. Ну і знову ж таки, кожен раз чистите зброю, ви знімаєте цю кришку, ставите її назад, що теж не найкращим чином буде впливати на використання коліматора. Але є виходи, це модифіковані кришки ствольної коробки, які плотно затискаються на штатному місці, відповідно, це позбавляє їх від люфтів. Є другий варіант, дозвольте. Другий варіант – це встановлення е, накладки на газовідвідну трубку із планкою Пікатіні. Відповідно, ви можете встановити коліматор над е, газовідвідною трубкою. Знову ж таки, дуже важливо, щоб вона не люфтила, оскільки тоді точність вашої стрільби буде від цього страждати. Але таке е, розміщення коліматора цілком життєздатне і з нього сміло можна працювати. І варіант номер три, який використовується на моєму автоматі, це розміщення кронштейна на кріплення «Ласточкін хвост». В нашому випадку це кронштейн українського виробництва. Він встановлюється на саме кріплення «Ласточкін хвост» на, боже мій, на автомат А К сімдесят чотири. Дуже просто, ми вибиваємо штатні піни, замість нього ставимо трошки збільшені пини і піни із різьбою, до яких ми кріпимо саме посадочне місце, а на нього вже ставимо кронштейн і наглухо піджимаємо його болтами. Мінуси: ми не можемо його швидко зняти, якщо нам треба буде. Плюси: воно не люфтить. Зверху на цьому кронштейні планка Пікатіні, на неї ми, власне, ставимо коліматорний приціл. Теоретично сюди можна поставити будь-який інший приціл, там навіть якусь оптику, але це не сильно матиме сенс на автоматі Калашникова. Ну і ми зараз не про кронштейн говоримо, а власне про коліматор. Мені побратим підказує, ось, ось цей от. Побратим підказує, що можна швидко зняти це кріплення, якщо у вас є з собою ключик відповідний. Ну тут шестигранник потрібен. Він з собою носить шестигранник, я з собою шестигранник не ношу. Тому якщо в мене поламається коліматор, я нічого не зможу з цим зробити. І буду бігати з поломаним. А Олег Анатолійович зможе з цим щось зробити. Він його відкрутить ключиком і буде воювати далі по механічних прицілах. І є ще один варіант розміщення коліматора. Це деякі люди знімають е, прицільну планку і ставлять замість неї е, невеличку планку Пікатіні, на яку ставлять коліматорний приціл. На нашу суб'єктивну думку, яка не претендує на абсолютну істинність, це є абсурдом, який трошки граничить із ідіотизмом. Чому? Тому що ми самі свідомо знімаємо із своєї зброї прицільні засоби механічні. Якщо в нас каріма, каріматор, <laughs> каріматор, коліматор вийде з ладу, а він може вийти з ладу, і про це ми поговоримо пізніше. І якщо ми його знімемо, у нас не буде, по суті, прицільних засобів. Так, ви можете мені казати, що на тій планці Пікатіні, на тому кріпленні, там буде проріз, через який буде видно мушку. І десь це частково буде правдою, але все одно це не буде повноцінним прицільним засобом.
А якщо ще людина його криво поставить, то відповідно і криво буде стріляти, якщо через нього цілитись. Коліматор вийшов з ладу. От це в нас приклад коліматора, майже такий самий, ну трошки іншої марки, але е, по характеристикам практично ідентичний тому, що і в мене. Його власник якимось боком умудрився загубити кришечку, під якою в нас от таку от маленьку кришечку, під якою знаходяться, блін, я не знаю, як це називається, коротше, крутілка, якою ви вносите поправки в коліматор, коли його пристрілюєте. Він її загубив і через неї всередину потрапляє волога. Якось ми йшли під дощем, і в нього він просто запотів. Таким чином, боєць опинився без приціла. І йому довелося його знімати і користуватися звичайною старою доброю механікою. Зараз він працює через раз, іноді блимає, іноді працює коректно, але він уже є ненадійним. Здавалося б, дрібничка, але воно може вивести вашу, ваш прицільний засіб із ладу. Однак, якщо у вас все буде герметично закрито, не буде таких от відкритих речей, то по ідеї він би не мав би у вас псуватися. Але, як показує практика, це може трапитись. Тому будьте обережні і уважні. Для чого, власне, нам коліматор? Коліматорний приціл, він пришвидшує прицілювання, оскільки механічні прицільні засоби – це дві точки. Це мушка і цілик, які треба сумістити між собою і сумістити їх із мішенню, по якій ми стріляємо. Коліматорний приціл – це одна, одна точка на автоматі, яку треба сумістити із ціллю, по якій ви ведете вогонь. Таким чином, ви витрачаєте менше часу на прицілювання, і це зручніше, коли ви е, неправильно вкладаєте автомат. А я доволі часто вкладаю автомат неправильно, і взагалі, якщо ви вчитеся стріляти, не треба брати приклад із мене, тому що я стріляю неправильно. Чому так, колись поясню, можливо, пізніше. Але не беріть приклад з мене. І взагалі, якщо ви хочете чомусь навчитися, не вчіться цього на Ютубі, а вчіться цього у розумних дорослих людей. Вони вас навчать. А на Ютуб це так, Ютуб це для розваг більше. Зробимо пару пострілів.
Penetration. Penetration.
Влучає. Ну, ви скажете, що це, звичайно, дурниці. Тут до, до імпровізованого гонгу, можливо, метрів сімдесят чи вісімдесят. Покажи в ту сторону. Скільки? Оператор каже, що дев'яносто метрів. Е- Давайте спробуємо ускладнити трохи задачу. У нас там є кілька мішеней, які залишилися в нас після того, як після попереднього відео, де ми кидали в них гранату, спробуємо постріляти трошки по них і, можливо, трошки на ходу. Звичайно, стрільба на ходу – це таке собі задоволення. Ти або йдеш, або стріляєш. Але ж ми тут розважаємося, тому ми можемо собі це дозволити.
Ех. І навіть застрелив цю штуку. Ну, як ви бачите, уся мішень усіяна дірками, але насправді цих дірок мало. Тому що я вистрілив цілих три магазина, це дев'яносто набоїв. І я би дуже хотів, щоб тут було дев'яносто попадань. Але ж ми розуміємо, що... О, ще тут зверху щось попадало. Що стрільба на ходу є далеко не такою точною, тим паче стрільба автоматичними чергами, яка була в кінці. Ну, я, звичайно, виправдовуюсь, насправді я косорукий, косоокий і не вмію стріляти. Це була стрільба на близьку дистанцію. Давайте спробуємо щось посерйозніше. Давайте спробуємо дистанцію в чотириста метрів і в умовах обмеженого світла, поки ще зовсім не стемніло. Щось б'ється, наче.
Влучив. З якого? З п'ятого разу?
Ти в ящик лопата.
В ящик? В який ящик?
А тут є ящик і є плита.
А, тобто ти бачиш на дроні мої попадання?
Попав. Ого, далеко.
Є, наче.
Угу. Попав. Попав. В ящик.
Об що це удари відбуваються?
Наче в ящик. Ні, мимо.
Фу, темніє, я вже просто не бачу мішені. Є. Ну, по звуку. Ох, гарячий. На цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Отже, які можна зробити висновки про коліматорний приціл? Там звук, до речі, пише? Е, які можна зробити висновки про коліматорний приціл? Перше, це не завжди девайс, який контролюється ворогами, якщо ви розумієте, про що я. Друге, якщо його добре поставити і головне правильно пристріляти, це непогана, непоганий прицільний засіб для стрільби на ближню дистанцію, як в статиці, так і в принципі теоретично в динаміці. Е, допомагає прицілюватися, коли у вас правильна, неправильна вкладка, коли у вас немає часу, щоб добре вкластися в автомат. І, як показує практика, можна стріляти ним на дистанцію і у чотириста метрів. Звичайно, я не настільки вправний стрілець, щоб кожен попадати патрон, але щось, судячи по звукам, по ударам по металевому гонгу, щось у мішень та і прилітає. А погодьтеся, чотириста метрів – це не, доволі немаленька дистанція. Я на такій дистанції тренувався вдома із Ремінтона сімсот з оптичним прицілом, але в першу чергу тому, що не було довшого полігона.
Що ж, е, купувати чи не купувати, ставити чи не ставити собі коліматор на зброю, вирішуйте в першу чергу самі. Е, не треба гнатися за тактикульщиною. Якщо у вас є обмежений бюджет, краще купити кілька лопат, аніж коліматорний приціл. Краще придбати собі хороших турнікетів чи попросити волонтерів, якщо у вас самого немає змоги їх придбати. Коліматорний приціл – це те, що вам треба ставити в останню чергу, оскільки якщо ви піхотинець, то ви будете більше працювати лопатою, аніж автоматом. А якщо ви артилерист, то вам ні автомат, ні лопата, в принципі, не дуже то й потрібні. Але якщо ви вже собі його поставили, користуйтеся, він, можливо, принесе вам користь. Зайвим він не буде. А з вами були хлопці з лісу. Дякуємо всім нашим захисникам, які захищають територіальну цілісність нашої держави, які б'ються із московською ордою, із необільшовицькою чумою на фронтах російсько-української війни. Дякуємо всім волонтерам, які забезпечують матеріально цей процес захисту нашої держави. І дякуємо всім нашим підписникам, які дивляться нас. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе. Ех.